Вранці 20 лютого стало відомо, що президент США Джо Байден приїхав із несподіваним візитом до Києва. Повірте, візит Джо Байдена стратегічний, вирішується багато питань і будуть прискорені ті, що підвисли. Прокоментував його приїзд голова Офісу президента Андрій Єрмак. Лідер США відвідав Софійський собор, провів двосторонню зустріч із Зеленським та дав коротку прес-конференцію. Путін думав, що Україна слабка, а Захід поділений. Він думав, що зможе пережити нас. Він просто явно помилявся. Рік тому докази цього знаходяться тут, у цій кімнаті. Ми стоїмо тут разом, заявив Байден, стоячи поряд із Зеленським. Під час візиту Байден оголосив про надання додаткової військової допомоги ЗСУ на півмільярда доларів. Це і артилерійські боєприпаси, реактивні снаряди та гаубиці. Зеленський же заявив, що вони з Байденом говорили про далекобійну зброю та зброю, яка все ще може бути поставлена в Україну, навіть якщо вона не постачалася раніше. У той же час хочу вам зазначити, що до Москви в цей же день з офіційним візитом приїхав найвищий дипломат Китаю, голова канцелярії комісії ЦК КПК із закордонних справ Ван І. Путін виступить з посланням федеральних зборів 21 лютого, наступного дня після цих знакових візитів. Хочу вам сказати, що прогноз на 20 лютого був досить серйозним. Карти дня – це були суд та нумерологічна справедливість. Я говорила, що це якийсь дуже важливий день і під великою загрозою саме адміністративні будівлі. Тепер зрозуміло, чому це показувало, адже візит Байдена був забезпечений максимальним захистом офіційних будівель. Також я казала про різні підкилимні ігри. На дні був місяць. Очевидно, що були якісь домовленості, про які не буде відомо широкій масі населення. І Путін з китайським представником, я думаю, також це обговорював, різні плани. Крім того, я казала про з'їзд військових і припускала, що це якась сходка путінської банди. Але ж, бачите, і в Україні був досить такий значний з'їзд. Зустріч Байдена і Зеленського, чи це не найголовніший ляпас путінському режиму? Також я говорила про те, що можуть бути фейкові тривоги, і, на жаль, були повітряні тривоги по всій території України, але, дякувати вищим силам, все відбулося лише таким невеликим переліком. На жаль, були також і обстріли, зокрема, Чернігівську область обстріляли з артилерії, були значні обстріли передмістя Запоріжжя, також були обстріли в районі бойових дій на Донбасі. Крім того, з боку російських формувань зафіксовано близько 20 порушень, 18 з яких з застосуванням забороненого мінськими домовленостями озброєння. Так що ось так відігрався прогноз на 20 лютого. Бережіть себе, не забувайте, що Кацапська орда готується до масованих обстрілів, і треба бути завжди начеку, щоб вберегти своє життя. До нових зустрічей! Дивіться прогноз на щодень на каналі ХайТаро. Дякую за увагу! 20 число проходить під арканом Суд. Скажу відразу, що це були масовані обстріли під арканом Суд 29 грудня. Це нумерологічна дата відповідає аркану Суд. І якщо брати по підрахунку чисел, то це справедливість. Я вам скажу дуже, знаєте, такі якісь серйозні карти. Я думаю, що в ці дні можуть бути обстріли якихось офіційних таких будівель, лікарень. І дуже такий жорсткий день. Я ці карти не люблю, коли вони випадають на загрози, тому що це карти і про тривоги, і про поранених, і лікування, і все таке разом взяте. 20 лютого. Що чекати? Які загрози? Що буде в цей день для України? Загрози на 20 лютого. Загрози на 20 лютого. Місяць. В нічний час будуть якісь літальні апарати, король мечів. Знаєте, щось така думка прийшла, можливо, буде якесь засідання, сходка, з'їзд військових, збори. Я там чула, що в Путіна буде якийсь збір, тільки я не пам'ятаю, коли, чи 20-го, чи 21-го. Але ось під місяцем, під різні підкилимні ігри. Так що давайте дивимося, що тут. Вісім пентаклів готуються, маг, знають куди, і 9 жезлів. І вже будуть робити розвідку, наганяти паніку.
Що сказати? Цей день, 20 число, як підготовка до чогось дуже серйозного, важливого, і вже буде нагнітатися паніка, і робота вже ведеться, і знають, куди бити. Люди вже будуть, так скажемо, на пределі. Так, давайте дев'ятку мечів уточнимо. Це просто паніка, страхи. До речі, по цій карті можуть бути в цей день і різні замінування, різні фейкові взльоти, дуже багато повітряних тривог, ось таке 20-го. І бачите, вони вже, люди, нагнітається паніка, і вони вже будують найгірші, мабуть, сценарії розвитку і чекають вже новин, що там, як там, давай моніторить, ох, здали Україну, все зрада, все пропало. Але ні. Але ні. Це я вам протрактувала думки людей. Тому що будуть розганятися ці, як їх, ІПСО чи ЦИПСО, як воно там називається, пропагандистські російські наративи, що ось все 24-го можемо повторити і так далі. Але все одно десятка. Десятка – це як кінець, фінал. Вони вже вичерпали себе усіма своїми маніпуляціями. І, звісно, буде повторення, нагнітання цієї паніки, будуть тривоги, будуть обстріли, але це не те, чого ми ніколи не бачили. На жаль, вже українці багато до чого готові. Це ось такий прогноз на 20 лютого.